Ми підготували нову школу командирів. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
И чего нам делать?
Найголовніше, на відміну від радянської школи, де підлеглим ставлять завдання виконати наказ за будь-яку ціну, у Збройних силах України командир має право сам ухвалювати рішення під час бою, залежно від ситуації, що склалась, якщо його рішення не ставить під загрозу виконання основного завдання. Також відмінністю від радянської форми навчання є те, що планування на всіх рівнях організовується не за принципом пройти всю програму підготовки за будь-яку ціну. Навчання планується з урахуванням уже набутих спроможностей. Тому за 9 років Україні вдалося підготувати сильну українську школу командирів від командирів відділень до вищого військового керівництва. Мобільність і висока мотивація, винахідливість і вміння своєчасно ухвалювати рішення стали одним із ключових факторів, які засвідчили перевагу Збройних сил України над армією Ерефії, яка в своєму розвитку залишилася у ХХ столітті.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.